Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Українські військові успішно відбили атаки росіян в районі Роботиного Запорізької області. Про таке повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на Таврійському напрямку фронту дізнаємось у заступника командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Олексія Тарасенка. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Добре, да, перепрошую, чекав відповіді. Да, хотів дізнатися, які останні новини саме на вашій ділянці фронту, що відбувається на півдні, будь ласка.
Перепрошую, мій напрямок трошки інший, Донеччина, Бахмутський напрямок. Щодо подій на Бахмутському напрямку, після повного володіння нашими військами населеними пунктами Кліщіївка та Андріївка суттєвих змін не відбувається. Противник продовжує спроби малими групами просуватися, вклинитися в нашу оборону, намагається виявити наші вогневі позиції. Однак хороша продумана система вогню не дозволяє йому досягнути успіху на нашому напрямку. Також дуже піднімає бойовий дух бійців постійна присутність нашої штурмової авіації в повітрі та її ефективна робота. По тому, що зараз намагається зробити противник, це сконцентрувати нові підрозділи в самому місті та в околицях і активно застосовує як розвідувальні, так і ударні БПЛА нового типу, намагається знайти нові методи для ураження наших військ, але наші засоби радіоелектронної боротьби наразі досить ефективно з цим справляються. Намагаємося відповідати на всі виклики зі сторони противника. Слава Богу, наші підрозділи добре себе показують та надійно тримають оборону, пробують проводити локальні штурмові дії на різних напрямках.
Пане Олексію, те, що наші Збройні сили просунулися саме в районах Кліщіївки, Андріївки, це якось змінило, ускладнило ворогу логістику в тому числі. Стосовно того, що велика, напевно, велике угруповання знаходиться в місті Бахмут і околицях.
Безумовно, це дозволяє трохи ближче змістити наші вогневі засоби ближче до самого міста, ускладнити їм логістику. Однак найбільша перевага в тому, що дані населені пункти зайняті нашими військами, полягає в тому, що тактично позиції наших військ покращилися, і зараз частина, знову ж таки, наших вогневих позицій вийшла з-під ураження ворожою артилерією. Також противник намагається постійно, намагався відновити положення і втратив суттєву кількість особового складу, техніки в безуспішних контрнаступальних діях на цьому напрямку. Тому навіть за рахунок ефективного враження противника це дає нам суттєву перевагу.
А що відомо стосовно того, які саме підрозділи з того боку протистоять фактично нашим Збройним силам на цій ділянці фронту?
В основному це або кадрові російські підрозділи, в тому числі танкові, десантно-штурмові. Також це підрозділи, зокрема, армійських корпусів, колишніх так званих ДНР. Тобто це люди, які воюють вже не перший рік, ті, хто залишився в живих, вони працюють з 14-15 року із тих полонених, яких ми мали нагоду взяти, бачимо, що у противника дуже різний особовий склад, як добре підготований, так і щойно мобілізований. Тобто збірна солянка із різних підрозділів, в основному кадрові частини Російської Федерації, однак наповнені щойно мобілізованими людьми. Також часто трапляються люди із тюремним минулим. Тому дуже-дуже різний особовий склад напроти нас.
Цікаво, якщо вже почали про це говорити, а що вони говорять про власну мотивацію? Чого вони прийшли воювати проти України?
Особисто я спілкувався із кількома військовополоненими, які проживали на території Донецької і Луганської областей і, відповідно, були мобілізовані окупаційною владою до армійських корпусів.
Так званої народної міліції, потім Збройних сил Російської Федерації, вони кажуть відверто, їхня мотивація одна – це отримувати зарплатню, іншої мотивації в них як такої немає. Вони давно вже зневірилися в тому, що їм пояснювала їхня окупаційна влада, і насправді навіть вести якусь дискусію з ними не доводилося, тому що вони самі одразу визнавали, що жодної схожої, подібної до Збройних сил мотивації.
Олексію, дякую вам дуже за відповідь. Це був Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Говорили саме про те, що відбувається на лінії фронту в Донецькій області.